Трампа. Найбільша проблема Трампа – це навіть не торгівельна війна конкретна, а невизначеність, яку він створив. Бо, наприклад, зараз він атакує Федеральну резервну систему. Це як Національний банк американський. Незалежність Еф Ер Ес – це запорука всього взагалі в економіці світу. А Трамп її зараз атакує. Таким чином він знов підриває довіру як до американського боргу, так і до е, долара. І при цьому, що він це тільки вербально атакує. Важко уявити, що станеться, якщо вони раптом його в Сальвадор відправлять, да, умовно кажучи. Бо звільнити вони його офіційно не можуть, не мають права. Але щось таки можуть придумати. Тому оці всі речі по підриванню довіри і створенню невизначеності і стимулюють зростання золота.
Чи...
Прогнозувати подальшу динаміку золота я просто не берусь, бо воно і так вже супердороге.
Угу.
Але, власне, поки що, поки що це виглядає як єдиний актив, вартість якого зростає на тлі невизначеності.
В чому нині краще тримати свої заощадження, якщо долар актив ризикований, золото занадто дороге? В що краще нині вкладатися українцям?
Ну, знову ж таки, якщо у вас гроші в Україні, то тут гривневі облігації. Враховуючи, що Нацбанк буде весь рік тримати курс фіксованим, до долара принаймні, то шістнадцятирічних дохідність, яке зараз дає вам О В Д П, це де-факто буде доларова дохідність, що частково чи повністю компенсує вам рухи, які є в доларі.
Угу, угу.
Плюс традиційна історія, якщо гроші в Україні, це сільгоспземля, яку фізичні особи можуть купувати і отримувати ренту, здаючи це в оренду. А якщо у вас гроші не в Україні, то долара краще зараз уникати.
Тобто, і, і, тобто можна гратися з тим, щоб долар міняти зараз в євро чи міняти в гривню, чи краще долар лежить, хай собі лежить, попри ризики?
Ну, комфортніше, що якщо у вас щось лежить, по-перше, воно має лежати і приносити хоч якийсь відсоток, а по-друге, щоб це лежав не долар, а євро або швейцарський франк.
Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, ми вам дякуємо щиро, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за те, що проаналізували з нами угоду про корисні копалини. Дякуємо за прогнози. Сергій Фурса, економіст-фінансист, був разом із нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, можна я не буду вас питати про те, в чому ви тримаєте свої заощадження?
Я політолог, я мені, знаєте, складно <laughs> тут.
Абсолютно, абсолютно. Саме тому, дивіться, в контексті ось цих моментів щодо, власне, того, що нам не дадуть зброю, того, що заяви Трампа, заяви Росії, не може бути в результаті такого, що Путін, по суті, візьме і таки переграє Трампа, знаючи, на що Трамп ведеться, вміючи маніпулювати. Ось, і в результаті все-таки зможе переграти Трампа і досягти своїх цілей, відтягнути, от зараз у нього це виходить, там, відтягування процесу перемир'я, відтягування угод. А вдасться йому це зробити, на вашу думку? Чи все ж таки у Трампа, Трамп і його молода команда не дадуть цього зробити?
Ну, ви знаєте, мені все ж таки здається, тут такий важливий момент розуміти. У Путіна вважають, що нібито а, вони зараз от таку цієї історії справді продовжують утримувати увагу Трампа і так далі. Але ми вже бачимо, що Трамп така людина, що це безкінечно тривати не може. Тобто можна, ну, скажімо так, багато говорити: ні-ні, ми погодимось, ми погодимось, але це не може тривати безкінечно. Тобто, помітьте, наскільки я зрозумів, Трамп, в принципі, почав виставляти дедлайни. Тобто і ці дедлайни, вони достатньо короткі. От, наприклад, з приводу цього так званого перемир'я, да, яке було, ну, на Великдень, то це було до кінця квітня. І Путін на це пішов. Наскільки я розумію, по іншим угодам теж є подібні історії. Тобто, власне, у Трампа виставляють дедлайн, якщо цього не відбувається, то далі вони будуть діяти інакше. Можливо, Трамп поки що і сам не знає як. Давайте теж це... Ні, ну насправді, тут...
Ми вже просто стільки цих планів по Україні бачили різних варіантів.
Ні. Я, я, я згоден, так, але мені здається, що все ж таки у Трампа хочуть історію з Україною для себе зробити successful story, успішну історію. Трампу вона дуже потрібна зараз, тому що ми тут згадували і про ринки, які є в Сполучених Штатах Америки, що там відбувається, і про тарифні війни, і Трампу на фоні всього цього потрібна якась успішна історія. І мені, ну і плюс, я думаю, що питання отримання Нобелівської премії миру теж ніхто не знімав, і він хоче її отримати. І тому, от, якщо це все взяти разом, я не виключаю, що Трамп буде тут намагатися всіми можливими методами, які є, впливати на Росію, але і на нас теж. Давайте теж не забувати. Там, де, помітьте, що там, де він не може до кінця дотиснути Росію або не хоче з якихось причин, він починає на нас більше тиснути. І от до цього ми маємо готуватися. А Росія, до речі, за цей момент це теж буде використовувати. Тому я б сказав би так, що ми маємо, ну і військові про це говорять, можемо, маємо розуміти, що поки будуть тривати отакі от обміни сигналами, насправді тиск на фронті може зростати, а не навпаки падати. На жаль, до цього теж треба готуватися.
Зрозуміло. Пане Олексію, ми вам дякуємо щиро, що ви були разом із нами цієї ефірної години. Дякуємо вам за цікаву аналітику. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, був разом з нами цієї години. Ну, а я передаю слово Олександру Саяну.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми із зведення від повітряних сил. Українська протиповітряна оборона вночі збила сорок два із дев'яноста шести російських дронів, ще сорок сім безпілотників не досягли своїх цілей. Також росіяни атакували Херсонщину протикорабельною крилатою ракетою «Онікс», а по Миколаївщині вдарили двома протирадіолокаційними ракетами Х тридцять один П. Через атаку постраждали Дніпропетровщина та Черкащина. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу.
Відомо, що росіяни обстріляли і Харківщину, там пошкоджена цивільна інфраструктура, про це повідомляє обласна військова адміністрація. Також вони навели декілька деталей. Зокрема, росіяни вдарили шахедом по селу Ківшарівка, там горіло вісім квартир з другого по п'ятий поверх. Всього згоріло тридцять шість на загальній площі близько тисячі шістсот метрів квадратних. Внаслідок обстрілу Куп'янська з реактивної системи залпового вогню горів гараж, автомобіль та дахи приватних будинків. У селі Хотімля внаслідок влучання в землю безпілотника «Молнія» пошкоджені вантажний автомобіль та автокран. Окрім цього, російська армія спрямувала на Дніпропетровську область безпілотники. Згідно з даними обласної військової адміністрації, внаслідок атаки у Підгородненській громаді Дніпровського району зайнялася суха трава та господарська споруда, понівечений дачний будинок. У Павлограді сталася пожежа на харчовому підприємстві. До речі, еф пі ві-дроном агресор вдарив по Межівській громаді Синельниківського району. Там пошкоджена інфраструктура, а керованими авіабомбами вгатив по Новопавлівській громаді. Наслідки наразі з'ясовуються. Марганець Нікопольського району цієї ж області ворог обстріляв з важкої артилерії. Ну і попередньо всюди люди, на щастя, не постраждали. Ну і зранку російська армія атакувала з дрона жителів Білозерки, які йшли вулицею. Про це повідомляє голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Через скидання вибухівки загинула жінка старшого віку. Також до лікарні транспортували сорокасемирічного чоловіка. Він дістав вибухову та закриту черепно-мозкову травми, а також уламкові поранення ніг. Відкрив вогонь з автомата у дворі, де була дитина. У Кам'янському на Дніпровщині сталася стрілянина. На відео видно, що між чоловіками виник конфлікт. Один із них, який був у військовій формі, почав стріляти. Правоохоронці затримали підозрюваного. Причини інциденту наразі встановлюються. А от у Києві тим часом будівельники руйнують чи перебудовують архітектурне оздоблення у будинку Кравцова, що розташований у середмісті на вулиці Великій Житомирській. Про це повідомляє пам'яткоохоронець Дмитро Піров. Нині вони демонтують перемички на центральній арці одного із горішніх поверхів, що розташовані просто над входом до кінотеатру «Ліра». Що саме хочуть зробити та скільки триватимуть роботи, наразі невідомо. Але споруда є пам'яткою архітектури. І так будь-який ремонт у ній має бути узгоджений з відповідним департаментом Київської міської державної адміністрації, а до того часу зупинений. Будинок Кравцова був зведений у тисяча дев'ятсот дванадцятому році на замовлення підприємця Пантелеймона Кравцова. До речі, у тисяча дев'ятсот тринадцятому році відкрився там перший у Києві постійний діючий кінотеатр «Ліра». Сам будинок функціонував як прибутковий. Його характерною рисою є оздоблення фасаду у стилі модерн з елементами неокласицизму. Ну а просто зараз я пропоную переміститися до півдня нашої держави і давайте дізнаємось, за що на Одещині військовослужбовця засудили до двох років пробаційного нагляду, як пройшло святкування Великодня, на яких змаганнях одеські рятувальники здобули перемогу та якою видалась ніч у місті. Про це не тільки у прямому ефірі проєкту «Ранок.LIVE» розкаже наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була неспокійною. Вже під ранок прозвучав сигнал повітряної тривоги, що тривав близько години. Інформація щодо наслідків уточнюється. Ну а тим часом на Одещині військовослужбовець, який неодноразово вчиняв домашнє насильство, отримав два роки нагляду. Чоловік з села Гольма Балтського району був зобов'язаний судом пройти курс для кривдників замість покарання. Проте той відмовився, написав заяву про небажання проходити терапію. Через це на чоловіка відкрили нову справу, суд визнав його винним за статтею про невиконання обмежувальних заходів. Замість трьох місяців терапії військовий отримав два роки пробаційного нагляду. Ну і не дивлячись на війну, одесити все ж таки традиційно зібрались біля храмів для святкування Великодня. Атмосфера була теплою та піднесеною. Люди приносили святкові кошики з пасками, крашенками та смаколиками. Проте навіть у свято Великодня священники у своїх промовах до вірян зазначають в першу чергу на важливості єдності, пам'яті про захисників і вдячності тим, хто тримає фронт.
Христос воскрес! Воскресе Україна! Слава Україні! Якщо колись ми вкладали думку у цей поклик героям слава, славних лицарів козаків і воїнів гетьманів, славних січових стрільців, воїнів УПА, то в сьогоднішній святий день ми згадуємо новітніх героїв, наших воїнів.
Святкувати буду вдома. На жаль, я не в колі родини, тому що я В П О, внутрішньо переміщена особа, я тут одна. Але зі знайомими зберемося вдома і відсвяткуємо Пасху. А звідки ви приїхали? Я з Херсонської області, Лівий берег. Я сьогодні святила, ну, як звичайна паска основна, яйця, сіль, кусочок шинки, сало і яблуко.
Ну і наостанок про новини спорту. Одеські вогнеборці стали абсолютними чемпіонами динаміади – мультиспортивних змагань серед силових структур. Вони вибороли перше місце, довівши, що є не лише професіоналами своєї справи, а й справжніми майстрами спорту. Ну і про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають сорок одну гривню десять копійок, а за євро сорок шість гривень вісімдесят п'ять копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки дев'яносто п'ять складає п'ятдесят три гривні вісімдесят вісім копійок, дизель по п'ятдесят одну гривню вісімдесят шість копійок, а газ тридцять чотири гривні шістдесят одну копійку. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме до сімнадцяти градусів тепла, а море буде дев'ять градусів. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Лайф Одеса, щоб оперативно отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. На цьому ж у мене все. Студія.
Наша кореспондентка Вікторія Яслик на прямому зв'язку розповідала про останні події з Одеського регіону, а ми прямуємо далі. З настанням тепла в Україні активізувалися кліщі, небезпечні паразити, які переносять збудники інфекційних захворювань. Медики застерігають, навіть один укус може призвести до серйозних ускладнень, а саме хвороби Лайма, енцефаліту чи туляремії. У Черкаській області вже зафіксовані випадки зараження, а сезон тільки-но починається. Медики радять дотримуватися простих, але ефективних правил. А саме одягати одяг надягати світлий з довгими рукавами, обов'язково, до речі, головний убір. Також кожні півтори-дві години потрібно перевіряти себе, дітей і домашніх тварин під час прогулянки. Потрібно і ретельно обирати місце відпочинку. Для привалу очищуйте ділянку від трави, гілок та листя в радіусі до двадцяти п'яти метрів. І не завадила б обробка одягу. І після прогулянки потрібно випрати і випрасувати, адже просто витрусити недостатньо. Бережіть себе. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, а Ранок.LIVE на мультимедійній платформі Новини Лайв триває. Аліна Грюшта, Настя Рейн, і до нас в студію завітав Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, добрий ранок.
Вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Ми сьогодні опитуємо традиційно, як і кожного етеру, опитуємо наших глядачів. І сьогоднішнє питання звучить так. Чи реально сьогодні домовленості про перемир'я з Російською Федерацією? Власне, кілька є варіантів відповіді. Перша – так, треба домовлятись. Друга – лише через санкції і зброю можна а, говорити про домовленості про перемир'я з Російською Федерацією. І третє – ні, Росія хоче воювати далі. Можливо, у вас є свій варіант відповіді.
Підручник з біології доводить, що людожер ніколи не перетворюється на вегетаріанця. Тому я не думаю, що кремлівський людожер перетвориться на вегетаріанця, вегана чи щось подібне. Тому єдино можливий шлях завершення російсько-української війни – це демонтаж Російської Федерації в нинішньому вигляді. Я розумію, що зараз тут в студії в середмісті Києва мені як цивільній людині це легко говорити. Але я цікавлюся проблемами російської гібридності не перший рік і говорю про це достатньо впевнено.
Одразу до вас в цьому контексті, в контексті демонтажу Російської Федерації, питання. Чула таку цікаву думку, як на мене, що був би вже давно демонтаж, якби не всі не вперлися в питання того, в чиїх руках опиниться ядерна зброя, якщо сусідня країна розпадеться на багато різних держав. І оце нібито найбільше, що хвилює, власне, там демократичні країни, там США в тому числі, та інших. Ну, я не беру зараз Китай, який не дуже хоче там цього розвалу, бо він буде наступним, ну, в такому контексті. Це може стати дійсно таким е, кутовим питанням, в який от вперлися країни і е, так чи інакше, але дають можливість продовжувати жити Росії?
Це ремейк ситуації, яку ви, швидше за все, в силу вашого віку не пам'ятаєте, а я пам'ятаю дуже добре.
Я історію гарно вчу.
Я історик за фахом, але я пам'ятаю це з власних переживань. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році до Києва прилітав тодішній президент Сполучених Штатів Джордж Буш, який зробив гарну, на його погляд, промову, яку потім назвали «Chicken Kyiv», котлета по-київськи, тому що він закликав не розвалювати Радянський Союз. Але він потім розвалився буквально через два тижні після його промови. Я до чого? Це прагнення Заходу зручніше, на жаль, працювати з Росією, ніж думати про це. Я думаю, що будь-який військовий експерт, а НАТО, ну, все-таки це найпотужніший військово-політичний блок, який, за твердженням, як рік тому повторювали просто в унісон різні представники країн НАТО, ми об'єднуємо понад мільярд людей. Я не вірю, що в об'єднанні